Всіх вітаю! Це друга серія нашого серіалу про заробіток з повного нуля на секонд-хендах та барахолках. Сьогодні відвідаємо декілька цікавих місць, подивимося, що вийде знайти та перепродати. Залишайтесь.
Сьогодні ми поїдемо до секонд-хенду Smart Store на другий день після завозу, подивимося, що вийде там знайти. Кілька хвилин та ми вже на місці, зараз будемо все передивлятись та шукати щось цікаве.
Мне сказали выключить камеру.
Да?
Да.
Почему?
Не знаю.
Что за бред? Это что? Этот... э, Это же общественное место.
<laughs>
На жаль, не у всіх секонд-хендах дозволяють знімати відео, але ми не розчаровуємось та йдемо шукати речі далі.
Да.
Та удача на себе не заставляє довго чекати. Знаходимо такий Stone Island. Майже оригінальний, та вішаємо його назад. Ще один Stone Island, це взагалі якийсь саморобний, хтось просто пуговиці пришив до кофти. Переглянувши весь секонд-хенд, нічого цікавого не знайшлось, тому що був другий день після завозу та е, речі на вагу коштували багато. Взяв лише таку е, легеньку Nike. Е, вона зважила на сто тридцять п'ять гривень, а продав її за сто вісімдесят п'ять. Прибуток п'ятдесят гривень. Після Smart Store відправились до Хумана, що була поблизу, взяли таку футболочку Fred Perry та світшотик Zara. За все віддали а, по сімдесят дві гривні, це сто сорок чотири гривні. А, продали по сто, і того прибуток чистий вийшов п'ятдесят шість гривень. Після Хумани вже поїхали додому та вирішили щось пошукати на наступний день.
Відправляємось на Smart Store, це другий день після завозу. Подивимось, що для нас цікавого тут лишилось.
Ось що загалом вийшло знайти: це худі Худріч, е, такий Margiela піджачок, Diesel курточка, Adidas лонгслів, Ralph лонгслів, пуховик Michael Kors, есочка, потім світшот Nike, T N F, костюм Jordan, футбольна Adidas, Lakers футболочка Nike, Chelsea, потім Adidas, ще один Adidas і така Chelsea. Речі заважили на дві тисячі п'ятсот тридцять вісім гривень, але це без піджака Margiela. Беремо також Margiela, вона зважила на двісті двадцять п'ять гривень. Та зараз я покажу, за скільки вийшло що продати та що лишили собі на перепродаж. Залишили собі куртку Diesel за чотириста десять гривень та піджак Margiela за двісті двадцять п'ять гривень. Та купили таку футболку від Puma Ferrari за сто гривень. А ось ціни, по яким Скуп забрав інші речі. Віддав він за них дві тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень, а я заплатив за них дві тисячі двадцять вісім гривень. І того чистий прибуток складає дев'ятсот шістдесят сім гривень. Перед уходом вирішив переглянути сукні, знайшов таку сукню Zadig Voltaire. Продав її скупу за триста гривень, а обійшлась вона мені в дев'яносто. Прибуток двісті десять гривень. Після Smart Store пішли ще на дві хумани, але телефон вже садився, я майже нічого не знімав. Взяли такі штани Ralph, Levi's, H and M Polo, Ellesse шортики, світрок H and M, Puma Ferrari, Gant, такий світрок, Reebok худі, Gant ще один, Харік у клітку внутрі та такий H and M бомбер. Ось ціни, по яким Скуп придбав речі. Загалом вийшло на тисячу двісті вісімдесят гривень. Віддав я за них шістсот шістнадцять гривень. В Хумані було все по п'ятдесят шість гривень. Прибуток шістсот шістдесят чотири гривні. Також вийшло знайти такий світшот Ralph, Denim Supply, вінтажний, розмір М. Будемо його продавати на маркетплейсах. За скільки потім уйде та де саме, я вам розкажу у наступних відосах. Після Хуман вирішили забігти ще на один секонд-хенд, але було майже закриття, не всі речі вийшло перебрати, тому наступного дня ми повернулись та взяли ще багато речей. Зараз покажу, що вийшло взяти сьогодні. Всі речі були по сто п'ятдесят гривень, але ми договорились за річ по сто сорок. Така футболка Nike, футболочка Kappa, штанішки Nike, така теж Nike,
Ральф Поло, Томік футболочка, Фред Перрі, така футболочка і Соломон.
Скуп купив їх за тисячу шістсот сорок, а я за тисячу двісті шістдесят, ітого чистий прибуток триста вісімдесят гривень. Та у цьому секонд-хенді взяли собі на перепродаж таку футболку з копірайтом за сто сорок гривень. Я вважаю, що це непоганий результат. Е, дві тисячі триста сорок дві гривні ми заробили чистими за три дні, та тисячу три гривні ми вклали у товар.
Всім дякую за перегляд, підписуйтесь та ставте лайк, залишайте свої коментарі, незабаром вже вийде третя серія. Тому чекайте, всім до побачення.